Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
У Дональда Трампа знову стріляли, тепер з автомата. Що з кандидатом у президенти та хто відкрив вогонь? Жах у Польщі. Через прорив дамби під водою опинилося ціле місто. Люди сидять на дахах. ЗСУ вдарили по великому скупченню окупантів. Російські олігархи повстали проти Путіна. Та чому лідер тіктоківців більше не обмінюватиме з полону своїх бійців? Та кохана теща – новий тренд від ухилянтів. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Дональд Трамп уникнув другого за 2 місяці замаху. Тепер у нього намагалися влучити під час відпочинку у гольф-клубі. Напередодні там відбулася перестрілка. ФБР розглядає цей інцидент як можливу спробу вбивства кандидата в президенти США від республіканців. Охорона екс-президента помітила стрільця з автоматом в кущах і відкрила вогонь. Але нападнику вдалося втекти на чорному Нісані. Про це розповіли очевидці. Втім, пізніше його затримали на шосе в сусідньому окрузі. А у кущах знайшли цей автомат Калашникова з оптичним прицілом, два рюкзаки і відеокамеру GoPro. Американська преса, посилаючись на джерела, повідомляє, що затриманого звуть Райан Уеслі Раут, йому 58 років. І він начебто затятий прихильник України. Активно висловлював у соцмережах підтримку, мав веб-сайт, де намагався збирати гроші та навіть вербувати добровольців на війну проти РФ. Бавовна розцвіла у Білгороді. Безпілотники розбудили місцевих жителів, і вони почали цікавитися політикою і війною. Губернатор області Гладков заявляє, що є влучання у житлові будинки, а також палають авто. Помста за удар Збройних сил РФ по Полтавському військовому інституту. ЗСУ атакували місце скупчення росіян. За даними пропагандистів, влучили у будівлю школи у селі Веселе в Курській області, де розташовувалися військові. Удар нанесли керованою авіабомбою ГБУ-39. Полонених кадирівців не існує, якщо вони є, залиште їх собі, бо вони більше не кадирівці. Приблизно з таким меседжем виступив ватажок тіктокерського загону Ахмат Алті Алаудінов. Він закликав українців залишити собі кадирівців, що здалися в полон, тому що, цитую, «вони зійшли зі священного шляху і більше не є чеченцями».
Я могу вытащить и обменять кого угодно, но не чеченцев, которые добровольно сдались в плен. Я могу разговаривать с вами о ком угодно, только не о чеченцах, которые добровольно сдались в плен. Для меня они не существуют.
У РФ спостерігається небачений раніше сплеск злочинності. Згідно з статистикою 2024 року в країні-агресорі було скоєно понад 403 тисячі тяжких та особливо тяжких злочинів. І розв'язана Путіном війна є головним чинником у цьому. Олексій Фролов продовжить.
У Росії зафіксовано черговий рекорд. Якщо бути точним, то швидше антирекорд за кількістю тяжких та особливо тяжких злочинів. З початку цього року в РФ зареєстровано небувалий сплеск злочинності, якого країна не бачила аж 13 років. Йдеться про 403,5 тисячі випадків за останні неповних 9 місяців.
Попередній рекорд був у січні-серпні 2011 року, коли в Росії було зареєстровано 426 тисяч тяжких та особливо тяжких злочинів. З того часу їхня кількість не перевищувала 400 тисяч за 8 місяців кожного року. Найсильніше зростання тяжких і особливо тяжких злочинів помітне в деяких південних і західних регіонах, а також у Московській області.
І це тільки початок. Так, науково-дослідницький інститут МВС РФ спрогнозував, що до кінця 2024 року рівень злочинності в Росії стане рекордним за останні 15 років. А там і до буремних 90-х рукою подати. Серед факторів, що впливають на зростання тяжких і особливо тяжких злочинів, у Кремлі вважають тероризм, екстремізм, нелегальну міграцію, бідність та закредитованість росіян, інфляцію, високий рівень алкоголізму тощо. А от у російських аналітиків зовсім інша думка.
Российским силовикам необходимо вот это вот, ну, в эфире, наверное, неправильное слово, вот это вот, как они выражаются, мясо, но сами заключенные понимают, что по-другому просто, ну, их никто и не называет, и не считает их людьми, отправляя их на фронт. Поэтому им нужно набивать колонии, чтобы была ресурсная база, откуда можно еще выбирать ежемесячно тысячи и тысячи заключенных, отправляя их на первую линию.
Саме розв'язана Путіним війна в Україні провокує сплеск насильства в самій РФ. Щоб Кремль мав у достатку того самого гарматного м'яса, російським силовикам розв'язали руки і дали команду саджати всіх і кожного. А за що розберуться по ходу справи.
Сейчас будут и за преступления, и за <clears throat> что-то, имеющее признаки преступления, будут хватать и забивать ими тюрьмы.
В России культивируется и создается вот это вот чувство безнаказанности, которое, собственно, приводит к тому, что мы имеем.
От тільки безкарність силовиків породжує і безкарність ув'язнених. Якщо раніше за особливо тяжкі злочини засудженим доводилося відсиджувати по 10-20 років за ґратами, то тепер, підписавши контракт з армією, вже через півроку багато хто з них опиняється на волі.
Десятки тысяч возвращаются после своих контрактов в Россию. У них и так был, мягко говоря, негативный бэкграунд.
А еще с вот этим военным опытом, да еще и с жестокими методами российской армии, где они полгода там или год в рацию слышали матюки, оскорбления, угрозы расстрелом и обнулить, когда там шаг влево, шаг вправо, тебя избивают, бросают в яму или приковывают на ночь к дереву. Но что от них можно ожидать, какой там человечности, гуманности?
Хоч точної статистики з цього приводу немає, але російські правозахисники запевняють, більше половини зеків, які повернулися з війни, не проводять на волі і 6 місяців. Результатом їхньої першої ж пиятики стає поножовщина, арешт, суд, зона і чергове відправлення на СВО. Звідси й жахливий сплеск насильства в РФ.
Когда миллионы, да, уходят на войну, которую стыдливо называют спецоперацией, которые получают там лицензию не только на убийство, а лицензию на все, что ты хочешь делать. Вот искаженный водкой или пропагандой или плохим воспитанием мозг, все, что может себе придумать, он получает на это возможность.
А далі буде лише гірше, сходяться на думці як російські, так і українські аналітики.
Судя по всему, вот эта статистика насильственных преступлений, она будет только увеличиваться в следующие годы.
И это вернулись не гимназистки, которые читают там стихи и рисуют замечательные картины, и слушают там, я не знаю, там какую-то классику. Нет, это убийцы и туда уходили, а вернулись еще больше распоясавшиеся, ну, людоеды.
До речі, побоюватися новоспечених героїв СВО варто не тільки простим жителям РФ. Нехай про це й не говорять по російському телебаченню, але під гарячу руку колишніх зеків часто потрапляють і ті, хто їх за ті самі грати колись і посадив.
Если он живой вернулся, то он еще будет мстить тем, кто его когда-то посадил. Вот эти бандиты, убийцы, они возвращаются и мстят.
Так що в сучасній путінській Росії, де пів країни сидить, а пів країни стереже, за власне життя потрібно переживати в першу чергу наглядачам. Адже зірки на погонах та високі кабінети вже не панацея від випадкової кулі зека, випущеної в тебе черговим п'яним героєм СВО.
Здесь все логично, и ситуация будет еще хуже, потому что экономическая ситуация будет ухудшаться, эти люди будут в разной кондиции возвращаться, с изломами, со всеми, они будут во всем винить не Путина. Это должны россияне понять. Не Путина. Они будут винить соседа, соседку, прохожего, случайного встречного. И на нем отыгрываться. Поэтому, ну, как бы, за что воевали, на то и напоролись.
Внаслідок потужних повеней у Європі загинули щонайменше 8 людей і ще троє вважаються зниклими безвісти. Влада і синоптики побоюються, що найближчим часом ситуація погіршуватиметься. Негода найбільше наробила біди у Чехії, Австрії, Румунії та Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує оголосити Україні стан стихійного лиха. Напередодні через прорив дамби на річці Моравка під воду пішло ціле місто Строне-Шльонське. Людей з дахів евакуюють з допомогою гвинтокрилів. Забруднена вода з Десни вже дісталася Київської області. Про це розповів заступник голови Держводагентства Ігор Гопчак. Однак наразі ситуація контрольована. За кордону прибуло 120 тонн активованого вугілля для додаткового очищення води, а також встановлені додаткові бар'єри та реагенти для усунення забруднення. Мешканці Києва будуть забезпечені питною водою, яка відповідатиме санітарним нормам.
Забруднення дійшло до 336 кілометра від впадіння в річку Десна. Це вже воно потрапило в Київську область, це між селами Літки та Рожни. Але основна концентрація ще знаходиться в Чернігівській області, це між селами Остер та Максим. Те, як прогнозував Укргідрометцентр, від 14 до 16 числа якраз має бути досягнуто Київської області і питних водозаборів, так воно і відбувається.
Причиною забруднення річки Сейм, яке потім дісталося й Десни, став викид нечистот з російського цукрового заводу в Тьоткіно. Якщо російське суспільство залишиться без електроенергії та інших благ, як український народ, вони почнуть впливати на Путіна. Так вважає президент Володимир Зеленський. Він напередодні дав інтерв'ю телеканалу CNN. З-поміж інших тез каже, що найбільший страх Путіна – це його власне суспільство. Зеленський зазначив, що Путін не боїться міжнародних лідерів чи санкцій, а боїться невдоволення російського народу, яке може з'явитися, якщо росіяни відчують реальну ціну війни.
And if Russian people are in danger,
Якщо російські люди відчують, що їхнє життя стає менш комфортним, якщо вони стикнуться з труднощами, такими як брак енергії, як це відчувають українці, тоді вони почнуть впливати на Путіна.
І все більше судових позовів російських олігархів, які всіляко намагаються в очах європейської Феміди відмежуватись від Кремля та фінансування війни в Україні, щоб позбутися накладених на них санкцій. Під час розгляду справ у хід ідуть навіть кумедні аргументи. Про ці судово-олігархічні процеси далі Володимир Карабан.
Були, є і будемо. Російські олігархи щосили намагаються повернути собі колишню розкіш, але західні санкції виявилися невблаганними.
Ведь ничего такого не происходит экстраординарного. В связи с чем на голом месте опять начали говорить об этих санкциях.
Але думають так далеко не всі. Десятки російських багатіїв подають апеляції у світові суди з вимогами зняти з них ті самі санкції, але щоразу отримують відмови. Чергова партія паперів від європейської Феміди надійшла буквально днями. Рішення – санкції залишити в силі.
В этом были задействованы различные органы и структуры, в том числе Украина и украинские службы очень сильно там помогали, насколько могли отсюда, да, но с этим же занимались компетентные агентства, службы и собирали информацию, которая в основном релевантна и абсолютно достоверна. Поэтому в моем представлении массовой практики отмены санкций не будет.
На окрему увагу заслуговують і аргументи, з якими вчорашні мільйонери вимагають повернути їм чесно награбоване. Наприклад, один із тих, хто отримав відмову у перегляді свого покарання, російський підприємець Муса Бажаєв.
Мы опять живем в великой стране. Вы не просто все это нарастили, остановили, еще вернули то, что принадлежит нам по историческому праву.
Після такої відкритої підтримки війни він заявив, що не розуміє, з якої причини потрапив під санкції. Свій зв'язок з Кремлем Бажаєв заперечує, а також не згоден зі статусом впливового підприємця, який забезпечує значний дохід економіки РФ. При цьому регулярно заходячи до Путіна із подібними бізнес-проектами.
Общие инвестиции 15 миллиардов долларов, а чистая прибыль 3 700.
То есть хорошо.
Отлично.
Чем больше налогов, тем больше социалки.
За 4 года практически с небольшим полная окупаемость.
На сьогодні статки Муси Бажаєва, до речі, президента компанії «Альянс Груп», оцінюють у 750 мільйонів доларів. І ще однією невинно засудженою себе вважає Марина Мордашова, пасія одного із найбагатших людей Росії Олексія Мордашова. Незважаючи на спільне прізвище та спільних дітей, жінка стверджує, що не є членом його сім'ї. А передачу їй акцій золотодобувних компаній Мордашова не пов'язує зі спробою обходу санкцій. При цьому Марина Мордашова заявила, що не бере участі у СВО, а відтак накладення санкцій порушує її право на приватну власність.
Не то что прямое финансирование войны, а гораздо более скрытые и косвенные моменты, они также являются основанием для наложения санкций согласно законодательству соответствующих стран. Евросоюза, Соединенных Штатов, Канады, Австралии и так далее.
То есть то, что они заявляют, ну, это как бы хорошо, но они делали другие вещи, которых абсолютно достаточно для законного наложения на них санкционных ограничений.
Ще одним мріючим зняти із себе санкції, але таким, що отримав відмову, став колишній акціонер Альфа Груп Олексій Кузьмічов. Головним аргументом для скасування обмежень стала його заява, що акції у Альфі він продав у 2022 році. Про свій арешт у 2023 у Франції за відмивання грошей жодного слова.
Вопросы? Больше нет вопросов. Спасибо.
Как свидетельствует <laughs> последнее решение, им не удалось доказать отсутствие связи с правительствами России и с различными мероприятиями, направленными на пособничество прямой или косвенной агрессии.
Також під санкціями залишається і Павло Єзубов, двоюрідний брат мільярдера Олега Дерипаски. У суді він наполягав, що це не така вже й близька рідня, що жодних активів від Дерипаски не отримував і що до списків його внесли помилково. А він через це тепер втратив кіпрське громадянство, так само як його дружина і дитина, що порушує їхні права на вільне пересування.
Постоянно идет процесс выявления и расширения, да, круга лиц, которые в каждом новом пакете подлежат restrictive measures, то есть санкциям, таким действиям. То есть эта работа ведется системно.
І ще однією постраждалою від європейської судової системи вважає себе Майя Токарєва, дочка глави Транснафти. У суді вона заявила, що її помилково звинуватили у зв'язках із підсанкційним Станіславом Чемезовим. При цьому вона в рівних частках ділить із ним акції курортного комплексу в Геленджику, де тільки її частка оцінюється більш ніж у 30 мільйонів рублів. Тут хочеться перефразувати відому цитату «Хай живе суд ЄС, найгуманніший суд у світі». Адже за, по суті, посібництво тероризму всі вище згадані ще не в міжнародному розшуку, а лише під санкціями.
Фіктивний шлюб на кордоні. Теща та зять прикинулися подружжям, щоб виїхати до Європи. Сталося це на пункті пропуску Краківець у Львівській області. Прикордонники розповіли, що 56-річна жінка їхала нібито лікуватися до Німеччини. Та оскільки їй, як особі з інвалідністю першої групи, потрібна була допомога, без супроводу ніяк, тож 39-річного чоловіка вона назвала своїм коханим. І лише після того, як правоохоронці почали перевіряти справжність документів, голубки розказали всю правду. Це вже не перший подібний випадок. Минулого тижня затримали жителя Рівненщини, який одружився зі своєю тещою, щоб покинути країну. Вони намагалися виїхати через автомобільний пункт пропуску, поки справжня дружина перетинала кордон залізницею.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!